Алоха усім, друзі! Канал Гейм Севен вас вітає. Другий день Євробаскету позаду, а значить, збірна України вже зіграла свій перший поєдинок. Як це було, ми з вами зараз розберемось. Але спершу прошу вас втулити лайк під цим відео, щоб YouTube його рухав як Golden State м'яча. Ну і смачного всім, хто їсть, вриваємось. І перший матч, який ми розглянемо, збірна Хорватії проти Греції Яніса Адетокумпо. Це була гра з полярно різними першою та другою половинами. І вже на початку Яніс починає свої ось ці надлюдські речі витворяти. Так, видно, що йому тут тісно, в Європі менший майданчик, у фарбі постійно натовп, але це Яніс, він же не просто людина, він мутант, він робот-десептикон, подивіться, що він робить. І тут йому вдається показувати суперефективність: 27 поінтів, 11 підбирань, 3 блокшота. Тайлер Дорсі тільки що був на вашому екрані, також дуже гарно допомагає, також 27 очок з хорошим відсотком. Ось якраз у захисті він відпрацьовує і швидкі, легкі очки для своєї команди набирає. Яніс також продовжує домінувати різними способами, і середні забиває, і алеюпи також, подивіться, яка класна передача від Дорсі, вау! І вже майже двадцятку везли греки хорватам у першій половині. Але у половині другій, у третій чверті Хорватія зіграла відрізок, протягом якого реалізувала 6 із 6 з гри, в той час як Греція 0 з 6, таким чином ривок 15-0 на користь хорватів. Джейлен Сміт, захисник берлінської Альби, хороший матч проводить, 25 на його рахунку. Богданович йому допомагає, у нього 19, і все б це мало сенс, якби не цей робот-десептикон. Яніс продовжує домінацію. І саме в кінцівці, коли це найбільше треба, знову подивіться, що греки витворяють. Класний алеюп, ідеальний пас і не менш круте завершення від Антетокумпо. І тепер відзахищатись треба, і на всій цій енергії, яку дають глядачі, Яніс в захисті ще ось таку штукенцію видає. Виштовхує свої 110 кілограмів вверх і ось такий монстряковий блокшот виписує. З цього ракурсу видно, подивіться, яку велику площу він покриває, просто витягнувши руку. І у відриві ще забиває and one, всі скандують йому MVP, MVP, і таким чином Греція починає цю європейську першість із перемоги. Переходимо до наступного матчу. Дві досить рівні команди, Ізраїль, Фінляндія. Обидві мають хороші шанси на вихід із групи. І це вийшло дуже круте протистояння гравців НБА та лідерів своїх команд. Лаурі Маркканен веде за собою фінів. Класний путбек наприкінці першої чверті.
У нього сьогодні 33 поінти, 12 підбирань, супер перформанс і плюс 14 є у фінів вже у першій чверті. Але дуже вчасно вмикається Ізраїль на чолі з Дені Авдією на рівний рахунок. Наприкінці половини він забиває триочковий. І знову він лізить у фарбу проти Маркканена, набирає очки. І знову проти Маркканена, знову його кошмарить. 23 поінти, 15 підбирань сьогодні у Авдії. І на цьому відрізку Ізраїль ще й добре захищається. 18 втрат суперника вони зафорсили. І ми з вами залазимо у клатч менше 3 хвилин за майже рівного рахунку. Авдія, класна передача, виводить вперед Ізраїль. Маркканен майже втрачає м'яча, але ні, надскладну трьоху на плюс 3 забиває. Авдія відповідає також влучно. Неймовірно. І зараз, розігруючи, не дав м'яча Авдії. Подивіться, як він психує і нервує через це. І продовжили в овертаймі показувати класний баскетбол. Лідери Маркканен на рівний рахунок. 84-84, хвилина до кінця. Авдія проти Лаурі, and one оформлює. Супер важливі очки набирає для своєї команди. І таким чином супер складна і важлива перемога для Авдії та компанії. Рухаємось далі. Збірна Чехії вдома приймає наших сусідів, тобто наших нормальних сусідів, збірну Польщі. І складно щось сказати про реальну картину цієї гри, коли лідери грають так добре. Ейджей Слотер та Матеуш Понітка на двох набрали 49 поінтів. Це половина очок команди, причому влучили обидва по 56%. Слотер, ще один класний прохід, і Понітка також, який spin move і передача. У Матеуша сьогодні ще й 9 асистів на рахунку. Лідер Чехії Саторанський сьогодні вийшов, грав через травму і лише першу половину, але самі розумієте, збірна Чехії з Саторанський і без нього це просто абсолютно дві різні команди. І чехи навіть наблизились майже впритул на мінус 4, все-таки 11 тисяч глядачів їх гнали вперед, але знову ж таки Слотер і Понітка ставлять жирну крапку в цьому поєдинку, повністю переграють Чехію у фарбі, і Польща забирає першу перемогу для себе на цьому Євробаскеті. Ну і найважливіший матч для нас із вами в цьому ігровому дні, друзі. Збірна України проти Великобританії. Українці відкривають чемпіонат Європи для себе цим поєдинком. І нарешті Святослав Михайлюк починає влучати свої спроби. Ось була одна, ще одна зведення. Заходить, подивіться, як красиво виглядає кидочок у Свята. І тільки вийшли з тайм-аута, знову Свят з холодною головою. Heat check заходить. Вже з перших хвилин наші хлопці дуже агресивні в захисті, роблять хорошу перевагу. Ну і значно переважають суперника в габаритах, чим прекрасно користуються і Лень, і Герун, і Пустовий. Плюс у британців дуже шкутильгає захист у транзиціях. Дуже добре було чути під час тайм-аута, як Денис Лукашов кричав товаришам по команді.
Пацани, вони погано повертаються, треба бігти, треба бігти навіть після пропущеного. І цим наші хлопці також дуже класно скористались, тільки зі швидких проривів 17 поінтів змогли набрати. Михайлюк сьогодні класно виглядав не як окремий організм, а нарешті як частина команди. Ще одну трьоху він влучає, 5 з 11 сьогодні на його рахунку, 17 очок, 13 додає Олексій Лень. І навіть ось такі складні, здавалось би, off-balance кидки Свят також влучав у вчорашньому матчі. І ось така гра, ось така впевнена перемога – це саме те, що нам зараз потрібно після невдалих матчів на відборі до чемпіонату світу, особливо враховуючи те, що 9 гравців нашої збірної вперше виступають на чемпіонаті Європи, то нам дуже треба було оговтатись і набратись ось цієї впевненості. Саме це в цьому матчі і відбулось. Ну і як ви бачите, перевага вже дуже велика. В хайлайтах цього немає, але потім вийде Ілля Сидоров і також там за 6 хвилин 10 очок зможе принести. З Естонією буде набагато важче, але наші хлопці професіонали, інших би не взяли. Командна хімія, я впевнений, на дуже високому рівні, тому вболіваємо за наших і давайте послухаємо інтерв'ю. Я думаю, що ми зробили дуже хорошу роботу.
We did a great There is a lot of things that we can influence for sure, but generally we just dominate step by step,
Так, є купа нюансів, на які ми ще можемо позитивно вплинути, але все поступово, крок за кроком. В цілому, сьогодні ми домінували. Дякую гравцям за самовідданість на паркеті.
And thanks to the play.
Як сказав тренер, хороша робота, ми провели хороший матч, грали розумно, грали самовіддано, всі знали свою роль, виправили деякі помилки в захисті, тому результатом дуже задоволені, з нетерпінням чекаємо наступної гри, аби знову викластись на максимумі.
Like coach said, the result of the job, team play hard. It was a great game. Everybody play hard, everybody play smart, everybody knew their roles. We did our mistakes in offense and defense. I told coaches we stay with our game plan and
Ну і окрім цих чотирьох, ще було два матчі вчора. Фаворит турніру збірна Сербії розносить збірну Нідерландів. Занадто сильна різниця у класі гравців, різні цілі переслідують команди на цьому чемпіонаті. Нідерландці програли всі ключові ігрові показники, причому досить з великою різницею. Натомість два сербські MVP Йокіч і Міцич показали досить буденну, але все ж прекрасну гру. MVP NBA набрав 19, MVP фіналу 4 Євроліги набрав 15 плюс 12 асистів. Єдиним хорошим спалахом у цій грі для помаранчевих став перформанс Де Йонга: 28 поінтів, 6 із 8 триочкових, але все одно цього замало, аби конкурувати із Джокером та компанією. В іншому матчі італійці грали проти наших сьогоднішніх суперників збірної Естонії. І треба сказати, що в італійців добре пішла гра, пішов кидочок, особливо у другій чверті. Фонтекіо знову класну гру показав. У нього 19 очок, 5 із 8 триочкових. Ніколо Мелі також 17 очок, 4 перехоплення. І рівно одну чверть тримались естонці, після чого пали під тиском домашніх трибун та кількох поспіль пропущених триочкових, і вже у цьому матчі не оговтались, навіть не дивлячись на двадцятку від студента Аризони Кера Кріси.
Ну а на цьому, друзі, вчорашні матчі у нас закінчуються. Окрім підтримки збірної України, не забувайте підтримувати наших захисників та захисниць, завдяки яким ми можемо зараз дивитись баскетбол. На цьому все. Підписуйся на канал і всім па-па!